Усім доброго дня! Сьогодні хочу провести невеличкий тест з приборчиком знову minelab xterrapro. Ціль у нас 5 копійок Екатерини II на глибині 40 см. Саме така крупна мідна монета. Значить, налаштування 15 кГц, поле 1, дискрим мінус 8, швидкість 2, чуйка 25 максимальна. Так, прилад вже налаштований, монетка в мене вже закопана. Ось отут десь в цьому районі я викопав ямку на глибину 40 см, у стінку запхнув монетку і засипав. Потім викопаю, подивимось. Я процесу цього не знімав. Десь вона має бути в цьому районі. Так, пробуємо. З цієї сторони сигналу немає. Тут, бачите, сигнал почав проявлятися. Ну, це впритик з ґрунтом. З цієї сторони. З цієї сторони набагато кращий сигнал. ВДІ 90, навіть 85 трошки, 87, ну таке скоче. Ну, дістає. Ну, бачите, залежно з якої сторони. Якщо з цієї сторони, звісно, пройдете, ви його не зачепите. А з цієї реально з проходу. Ну, це максимум. Вище піднімаю, сигналу нема. 40 це вже в цьому ґрунті максимальна глибина на 5 копійок. Так, значить, спробуємо змінити швидкість. Зараз поставлю 1. Бачите, зараз, щоб не було ніяких претензій, зараз ми ще відлаштуємось заново. І зроблю ґрунт-баланс. Так, ґрунт-баланс зробили, пробуємо. Швидкість 1. Ну, бачите, швидкість 1 гірше бере, ніж на швидкості 2. В одну сторону. І то не завжди. Ну, бачите самі.
І повертаємо назад всі ті самі налаштування, повертаємо швидкість 2. Різниця, як бачите, самі яка. Так, зараз змінимо частоту. Частота 5 кГц. Перебалансуємо. Налаштування всі ті самі, швидкість 2. Так, баланс зробили, пробуємо. 5 кГц. Так, це в нас 5 кГц. І зараз спробуємо 10. Так, баланс ґрунту. Бо він трішки зміниться, можливо, на 10 кГц. Так, трішки він інший, ніж на 5. Так, пробуємо. Налаштування всі ті самі. Ну, оце бачите, такий результат. В принципі, я не можу сказати, що 15 кГц якось гірше набагато бере, чим 5 і 10. Якось я б не сказав, що дуже гірше. Зараз ще попробуємо на 15. Якщо, наприклад, на копійці одній СССРівській, то 5 кГц значно краще брала, то тут трішки, ну, з цієї сторони Бачите, от з цієї сторони є преимущество в частоти 5 і 10, вони бачать краще. Ця майже не бачить. Ця бачить лише з цієї сторони добре. А ці брали і з цієї сторони непогано. Тут трішки гірше. Хоча якщо винюхати, ну таке, якщо і є якась перевага, то не дуже велика. 15 кГц теж непогано справляється з даною ціллю на такій глибині. Так, зараз ми пошукаємо цю монетку. Вона в мене тут на глибині 40 сантиметрів. Так, а ну чи викопав, чи вона там лишилась? Блін, лопату достає. Лопату ще треба приймати. Ні, там монетка залишилась. Зараз ми її спробуємо знайти. Так. Дивимось. Так, десь вона там. Десь вона там, це точно. Так, зараз лопатою підкопати. Так, ось і наша монетка. Ось вона була отут. Якраз ось тут ще виступ. Ось від неї. І зараз покажу, що тут було 40 сантиметрів зараз. Так. Так.
Так, дивимось. Так, рівно 40 сантиметрів до монетки. 5 копійок Екатерини другої. Ось вона у нас. Ця монетка. От так от X-Terra Pro в цьому моєму ґрунті, де я тестую завжди, дістає, хай там і не ідеально, не з усіх сторін.